Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Сьогодні на дворі непогода, йде дощ, свистить вітер, холодно. І знаєте, згадалося таке з дитинства. Віршик. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Так що сьогодні пропоную варити разом борщ. Та борщ не простий буде, а борщ буде весняний. Бо хочеться ж тепла, сонця. Але ж зараз листопад. Помните, мабуть, я заготовляла на зиму квасець, щавель. Зелений щавель різала, заливала просто холодною водою і до холодильника. Прекрасно зберігається. Так от, настав час цьому щавлю. І настав час зеленому борщу зі щавлем в листопаді. Так що давайте візьмемо гарний настрій та будемо готувати. Що нам для цього потрібно? Для цього потрібна картопля, яйця потрібно відварити. Так, потрібен квасець, щавель, трошки томатику, трошки сметанки, сіль, перець за смаком, бо борщ повинен бути борщем. Всяких оцих домішок, приправ, ну, я не дуже люблю. Трошки-трошки. Так, морквочку вже порізала, цибулю вже порізала на зажарку. І ось буквально 3 листочки лаврушечки. Бульйон у мене зварений вже. Бульйон на курочці. Бульйон уже кипить. І кидаємо до бульйона нашу картопельку. Ой. Бульйон золотистий, он який на домашній курочці. Так, поки вариться картопля, зробимо засмажку. Засмажечка наша вже готова. Вливаємо її До нашого бульйончика. Так, все. Коли картопля вже зварена, ми кидаємо туди наш квасець. Кинули квасець, дивіться, який зелений, як наче тільки з огороду. Так, і кидаємо зелень. У мене тут морожена петрушка, морожена цибулька. Це така ота, що пір'ячком зелененька. І морожений кріп. Бачите, як все знадобилося нам. Кидаємо ще наші варені яйця. Отак їх кубиками зробила, кинула. Так. Потім вливаємо трошки томатику. Хто не влива томат, я вливаю томат. Буде все ж таки пікантніший борщ. От повірте, трошки додати ще і томатику. Буде люкс. Добавляємо лаврушечку нашу, трошки паприки, трошки перчика чорного. Солі додаємо за смаком, якщо то можна і пізніше положити. І додаємо нашу сметанку. Так. Дивіться, що робиться. Дивіться, що. Яка смакота. Так, хай доварюється наш борщик. Ми дуже чекаємо, будемо куштувати. Ось і готовий наш зелений борщик. Як я показувала, обов'язково я в нього додаю трошки-трошки томатику, щоб трохи був золотистий колір.
Мені так більше смакує і моїй родині. Адже скільки нас, скільки і смаків, а скільки господинь, скільки борщів. Якби ми готували все за одним рецептом, як би нам подобалось щось одне однаковісіньке, то світ би був занадто пісний, занадто одноманітним. Ми мусимо чимось відрізнятися один від одного. Ми мусимо дивувати один одного якимись своїми задумками та придумками. Так що, хай вам смакує, готуйтесь за моїм рецептом, діліться вашими рецептами зеленого борщика, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Пока-пока!